Доброго дня, шановні третьокласники! Сьогодні в нас казка, яка називається про Оха Чудотвора. Скорочено. Були собі дід та баба, і був у них один син. От баба діду й каже: «Діду, одведи його у школу». От дід узяв сина й пішов у школу. Веде та й веде, коли бачить, стоїть гора, висока, що страх. От він зайшов на гору і каже: «Ох», коли входить пан і каже: «Навіщо ти мене звеш? Я вас не зву, я зійшов на гору і кажу ох. Я сама той ох. Куди ти ведеш твого сина? Та поведу його в школу куди-небудь. Отдай мені, я його вивчу. А що ж вам необхідно сплатити за рік? Зроби мені копу ложечок. Ну, добре. От тоді дід приходить додому і каже бабі: віддав сина у школу. Кому ж ти віддав? Оху? Що ж йому за те копу ложечок? От дід зробив копу ложечок, приносить до Оха, а Ох йому і каже: «Постій, я внесу твого сина». Пішов Ох і приносить три яструбці, дав їм їсти, а після й каже: «Пізнай свого сина». А дід каже: «Не пізнаю». Ну, йди додому та зроби мені копу тарілочок. Ну, йди та принеси мені копу ложечок. А дідів син у Оха дрова рубає і каже наймичці: «Як прийде мій батько, то я буду з правого боку стояти і ногою тупати». От приходить батько до Оха, а наймичка й каже йому: «Ваш син буде з правого боку стояти і ногою тупати». Приходить Ох і каже: «Іди, діду, у конюшню». Приходить дід у конюшню, коли стоїть таких три жеребці, що страх. От дід і каже: «Оце мій син». Ну, бери, каже Ох. Узяв дід свого сина і пішов додому, а син і каже дорогою: «Як же нам грошей заробить? Як же ми заробимо?» – каже батько. От син зразу перекинувся яструбом та й каже: «Мені ні за що не продавайте, як за 100 карбованців». От той яструб усе сидить на плечі, а як да перепілка заспіває, так він полетить і принесе її. Йде пан, побачив того яструба і каже: «Що тобі за яструбця, 100 карбованців?» Вийняв пан і дав за того яструба 100 карбованців, а яструба взяв, посадив на плече й поїхав собі. Той яструб носить і носить перепілки, а за однією як погнався, та в яр, а в яру перекинувся зайцем. Потім прибіг до батька, перекинувся хлопцем і пішли вдвох додому й живуть собі.
Почули вони, що в такому-то містечку ярмарок. Син і каже батьку: "Я стану таким конем, що одна шерстина срібна, а друга золота. І поведіть мене на ярмарок. Вам будуть давати багато грошей, так ви це не продавайте, аж поки не наб'ють 5 мішків золота. І щоб ви зняли уздечку, хоч як будуть дорого платити за уздечку, то не продавайте". Повів дід коня на ярмарок і продає. Скільки панів не приходило купувати його, то він як скаже таку ціну, то пани й не хочуть купувати. От прийшов той самий учитель його, Ох, а він дідом перекинувся. І каже: "Що тобі, старий, за цього коня? 5 мішків набирайте золотом, та ще щоб моя юздечка була". От Ох отдав йому золото, вихватив коня з уздечкою, а кінь і плаче. Привів його додому і прив'язав у конюшні. Так круто, що страх, і його товариші тут у конюшні. От той кінь і каже: "Отпустіть хоч трошки, дайте дихнути". Вони взяли й отпустили трошки, кінь зразу одірвався та й побіг. Дивиться, що за ним жениться вовк. І зразу перекинувся хортом. Біжить та й біжить коло море. Кінь перекинувся окунем, а вовк щукою та й пливуть. От щука й каже: "Окуню, повернись до мене боком. Коли ти щука бистра, каже окунь, то лови мене з хвоста". Пливуть вони, коли дивляться, аж перуть плаття дівчата. Царська дочка і служниця царя. От хлопець зразу перекинувся перснем перед царською дочкою. Вона взяла той перстень. Ох, перекинувся таким старим дідом, що страх. Прийшов до них та й каже: "Чи не бачили тут перстня? Я вчора загубив". "Не йшли, то отдайте ж мені". "Ні, не отдам, каже царська дочка. Як вам услужить за те, щоб ви отдали? 7 год служи". От Ох служить, а той, що перекинувся перстнем, уночі парубком стає, а вдень перстнем лежить. Як будете, каже царівні, отдавать мене, як краще маком посіюсь. Так як буде одна мачина котиться під чобіт, то наступіть на неї. Приходить Охові строк. Він і каже: "Отдайте ж мені перстень". "Нехай, каже царівна, краще маком посіється". Взяла та й кинула його. Коли дивиться, аж одна мачинка котиться, вона взяла і наступила ногою. Ох перекинувся півником і збирає мак, а та мачинка перекинулася яструбом. Зараз яструб убив півника. А тоді він став парубком та й повінчався із царівною. Живуть і хліб жують, а нам не дають. Дякуємо за увагу, що ви прослушали таку цікаву казку. До побачення!